Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Sony офіційно підтвердили, що State of Play стартує тринадцятого лютого опівночі.
Корова приходить опівночі.
Трансляція триватиме приблизно сорок хвилин.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Інтернетами знову поширюються чутки, що під час State of Play покажуть оновлений бандл старих частин God of War. Чутки про оновлений Bloodborne і не стихали.
Але в інтернеті і без мене експертів з цієї теми вистачає з'ясовувати, кому там і що вигідно чи не вигідно.
А особисто я чекаю новин про Вульверина від Insomniacів, ну або Control чи Максима Пейна від Remedy.
Is this the Payne residence?
Don't answer that. A rhetorical question.
Джес Корден інсайдерить, що під час того стріму можуть взяти та анонсувати вихід Hellblade два на PlayStation п'ять.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Ед Бун опублікував логотип другої частини кіна Mortal Kombat, а до того додав ще постер фільму з Джонні Кейджем у виконанні Карла Урбана.
Тобі сподобається.
Ні, не сподобається. І ніколи не подобалось. Ніколи, бляха-муха.
Запам'ятаю.
Видавництво MAL'OPUS відкрили попереднє замовлення книжки Володарі Doom.
Думи мої, думи мої.
Усі, хто записувався на бета-тестування Elden Ring Nightreign, зможуть помацати гру вже цієї п'ятниці.
Так, нова інструкція. Не мацати різну хрінь.
Obsidian окремо релізнули саундтрек Avowed на Spotify, YouTube та Apple Music.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.